Вітаю! Дві хвилини про ротатор, самий популярний. Три тонни на вал. Ось так він виглядає. Спосіб кріплення: кріпиться пальцем. І ось тут входить така захисна ручка в комплекті до нього і штуцера три восьмих дюйма. Обов'язково такий є нюанс з ротаторами, деколи тут лопають, от це кріплення лопає через те, що не змащується. Є масльоночка, неважко його змастити час від часу і буде працювати. Ось так виглядає новий виробник Латвія, Formiko. От така йде коробочка до нього. Палець це від, від кріплення. От так він приїжджає в коробці з ручкою окремо і з паспортом. Паспорт Латвія, виробник Рига. Ось така коробочка. Скільки коштує, дзвоніть, цікавтесь. Ось так.